В кінці липня 2024 року в Криму, а саме у Євпаторії, російські окупанти розпочали демонтаж Хрестовоздвиженського храму Православної церкви України. Це останній український храм на окупованому півострові. Його не просто закриють. Підконтрольна РФ влада Євпаторії отримала дозвіл суду знести церкву, а витрати за ці роботи стягнути з парафіян. Цинічно? Ні, якщо враховувати усі процеси деукраїнізації Криму та втілення неоімперської геополітичної доктрини русского міра, то окупанти роблять все правильно, методично і послідовно. Тому що вони розуміють, наскільки важлива церква, релігія та, звичайно, віра у ідеологічній боротьбі. Тут, в Україні, ми цю битву поки що програємо. На наших теренах досі продовжує функціонувати Українська православна церква Московського патріархату. Відчувайте усю іронію цього оксюморону. Україно-Московська церква, ніби Палестино-Ізраїльська мечеть. Що ж, давайте розбиратися, чому ми не можемо позбутися патріархально-троянського коня, кому це потрібно і чи на часі такі тектонічно-релігійні зрушення в країні. Для початку наведемо результати опитування одного з рівненських телеграм-каналів, який запитав у користувачів, чи мають право чиновники та депутати, які відвідують Московську церкву на 11-му році війни з Росією, обіймати свої посади. 80% респондентів відповіли категоричним «ні», адже, несучи пожертви в Московську церкву, вони, тобто чиновники, підтримують агресора. Я не можу назвати таке опитування достатньо репрезентативним, але воно однозначно віддзеркалює пануючі настрої у суспільстві. Ви будете здивовані, але найбільше парафії УПЦ МП завжди було на Поділлі та Волині. Так, потужні парафії агресорського патріархату завжди процвітали у Хмельницькій, Рівненській, Волинській, Житомирській, Вінницькій та Київській областях. Я вас, мабуть, ще більше здивую, але в Україні досі залишається понад 8 тисяч церков, які належать до Української православної церкви Московського патріархату. І лише 22 з них прямо вказують свою приналежність у найменуванні. Та ми всі чудово розуміємо, що приналежність до російської церкви криється зовсім не у абревіатурах. А тепер трішки нової історії церкви. УПЦ МП на соборі у травні 2022 року ухвалила рішення про адміністративне відокремлення від РПЦ. Утім, духовне спілкування з Москвою збереглося. Державна служба України з етнополітики та свободи совісті у січні 2023 року провела релігієзнавчу експертизу і дійшла такого висновку.
Прийняття нової редакції статуту про управління УПЦ та постанови Собору УПЦ не призвели до розриву церковно-канонічного зв'язку Української православної церкви із Російською православною церквою. Статус УПЦ як структурного підрозділу РПЦ, що користується певними правами самостійності, але не утворює автокефальну церкву, залишається незмінним. Тобто покаяння не вийшло, хоча у Біблії покаяння описується і як миттєве рішення, і як тривалий процес, що може тривати до кінця життя. Ісус Христос сказав: по їхніх плодах пізнаєте їх, а заборонених плодів було більш ніж достатньо. І такі, і такі, і такі, і ось такі, і такі, і навіть такі. Станом на 4 серпня 2024 року лише 1767 парафій МП з понад 12,5 тисяч перейшли до ПЦУ. Якщо ігнорувати афілійованість цієї церкви з РПЦ, маємо шалену кризу системного характеру. І причини цього не лише політичні, але й суто церковні, як то відсутність колегіальності в управлінні, низький рівень церковної освіти у мирян та духовенства, брак належної історичної відповідальності єпископату. У тенетах Московського патріархату перебувають люди, які не до кінця усвідомлюють, що це означає для еволюції нашої незалежності. Московські попи надто тісно пов'язані зі своїм священноначалієм, щоб просто перестати молитися за нього, а значить всіляко підтримувати. Ми маємо усвідомити одну просту істину. Це історія не останніх 11 років. Київська митрополія вийшла з-під омофору Константинопольського патріарха і потрапила під юрисдикцію московського ще у 17 столітті. Тому аксіома виглядає таким чином: УПЦ МП ніколи і ні за що не випустять з орбіти РПЦ. Згадайте нічне звернення Путіна про початок так званої спецоперації. Однією з причин початку повномасштабного вторгнення російський диктатор фактично назвав утиски УПЦ МП. Якщо, звичайно, утиском можна назвати той факт, що на третій рік повномасштабної війни поблизу Рівного послідовники Кирила Гундяєва планують будувати церкву того самого Московського патріархату. Нещодавно до нас у редакцію звернулися мешканці масиву Зоряний, що належить до Городоцької територіальної громади. Виявилося, що майже на території Рівного планується будівництво церкви Московського патріархату. Природньо, що мешканці масиву майже одноголосно виступили проти такої ініціативи. Вони зібрали підписи, щоб перешкодити будівництву, і звернулися до журналістів, аби надати цій історії розголос.
Це їхній форпост, який вони вважають, що вони зможуть потім все-таки сюди якимось чином внедритися, якщо навіть буде перемир'я чи мир, це набагато сильніше, ніж ракета. Яке може бути православ'я у Московського патріархату? Ну яке? Коли вони Заохочують війну. Знаєте, я сам доктор, скажу так: якщо починається інфекція, то вона, якщо її не припинить, вона розповсюдиться по всьому організму. То і тут, знаєте, бо є багато людей, які, на жаль, не включають мозок. А вони вважають, що коли от вони заберуть у них московський патріархат, це у них заберуть віру, понімаєте, віру батьків, ну як? Ну, тому що люди не хочуть ні читати, ні думати. Ми ж говоримо не за заборону віри, упасі Боже. Тому що люди мають право бути в той церкві, яку він вважає, то це його право. Але ми ж говоримо за ту церкву, яка на сьогоднішній день не є церквою. Вона не може бути церквою, тому що вона поощряє війну.
Ми з'ясували, що право власності на земельну ділянку площею майже третина гектару було зареєстровано 5 грудня 2018 року на громадянина Чугая Богдана Миколайовича. Існує ймовірність, що йдеться про одного з фігурантів розслідування видання «Четверта влада» про незаконне привласнення прибережної землі біля санаторію «Червона калина». У 2017 році щасливчику Чугаю вдалося придбати 0,9 гектару біля водойми лише за 48 тисяч гривень. Це орієнтовно 540 гривень за сотку або ж $20 за курсом 2017 року. Якщо хочете знати про цього поважного пана більше, обов'язково прочитайте розслідування «Четвертої влади» за вказаним посиланням, аби переконатися, що Богдан Чугай входить до тусовки освоювачів землі. 18 лютого 2019 року з'являється розпорядження голови районної держадміністрації номер 69. На той час Рівненську райдержадміністрацію очолював Володимир Пилипчук, який нині є директором управління житлово-комунального господарства виконкому Рівненської міськради. У зазначеному розпорядженні йшлося про розгляд заяви громадянина Чугая та затвердження проєкту землеустрою щодо відведення ділянки у разі зміни її цільового призначення для будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій. Саме цим розпорядженням і було змінено цільове призначення землі. Тепер на ділянці для індивідуального садівництва можна було будувати церкву. В середині травня 2019 року власником цієї ділянки, згідно з даними Центру державного земельного кадастру, стає така собі Іванченко Надія Олексіївна. Ймовірно, це вихователька вищого професійного училища номер 1 міста Рівне. Вона фігурувала як підписант в одній дуже цікавій петиції про скасування рішення Рівненської обласної ради від 10 квітня. Про неї на фейсбук-сторінці освітнього закладу багато згадувань. Але її особистий профіль стерильний. Те, що Надія Іванченко зацікавлена у будівництві Московської церкви, свідчать її фейсбук-підписки. Жінка просто закохана у московське православ'я та Онуфріївщину. Деякі з цих груп доволі часто перепощують москвороті наративи.
Є висновки комісії на рахунок того, що навіть ця перейменована церква, вона відноситься до Московського патріархату, як не крути. То чому це зараз дозволяється під час війни, коли купа нашої української крові ллється, не тільки української, тому що на нашій стороні воюють багато гарних людей, але чому ми дозволяємо зараз будувати ворожу церкву? Оце основне питання. У мене чоловік на сході. Чому, як я маю дивитися своїй дитині і пояснювати їй, що тут будуть приїжджати ці всі люди, які проповідують єднання з Росією, яке взагалі неможливо, бо це просто на голову не налазить. І після цього всього я маю якось комунікувати з дитиною своєю, що я навіть на цьому рівні не можу захистити майбутнє його.
Ми надіслали запити до Департаменту з питань будівництва та архітектури Рівненської обласної державної адміністрації та у відділ містобудування райдержадміністрації. У першому випадку у відповідь на запит, чи зареєстроване повідомлення про початок будівельних робіт на вказаній ділянці, нам відповіли, що зазначене питання не відноситься до повноважень департаменту. На порталі Єдиної державної електронної системи у сфері будівництва пошук за вказаним кадастровим номером теж не дав ніяких результатів. Відділ містобудування перенаправив наш запит до Городоцької сільської ради. Ось як прокоментував ситуацію з можливим будівництвом церкви голова Городоцької територіальної громади.
Дійсно, така ситуація має місце на сьогодні. До мене звернулись жителі масиву Зоряний з питанням, що на території їхнього масиву будується церква Московського патріархату. Я з'ясував всю ситуацію з начальником відділу архітектури. Жодних дозволів, з жодними зверненнями до нас ніхто не звертався. Але факт має місце, так як приватної особи в 2019 році була придбана земельна ділянка і в детальний план території було внесено зміна цільового призначення для будівництва релігійних споруд. На мою думку, це потрібно вирішувати на законодавчому рівні. Заборона всього, що пов'язане з Росією, любих релігійних організацій, бізнесових структур не має бути на Україні. Продовжувати боротись, організовуватись і різними методами заборонити цю побудову.
Прикладів того, як в самий розпал Великої війни у різних регіонах України будують або збираються будувати московські церкви, безліч. Мешканці села Мишів Іванічівської громади, що на Волині у березні 24-го, заявили, що не дадуть побудувати церкву УПЦ МП. Митрополит, якого президент Зеленський позбавив громадянства України, заклав камінь на будівництво московського храму в селі Ржавинці, що на Буковині. У Миргороді на Полтавщині теж почали будувати церкву, яка підпорядкована Московському патріархату, незважаючи на рішення міськради заборонити УПЦ МП користування земельними ділянками на території громади.
Ми не можемо заборонити будувати храм. Ми з вами можемо бути на одній стороні, і нам може не подобатися хтось.
Але в правовій державі, якщо є законність, ну, ми можемо взивати до совісті, ми можемо взивати до переконань. І коли ми говоримо, знову вертаємося до законопроекту, про заборону афілійованих, то я питаю представників УПЦ МП, якщо ви не афілійовані, то чого вам боятися? Це не Верховна Рада визначає закрити той чи інший храм. Є процедура, а вона є чітка в тому чи іншому храмі, в тій чи іншій конфесії. Є заклик до руського міра, є заклик до повалення державного ладу, є заклик до возвеличення РПЦ. Є такий факт, ви туди зайшли, чи вам сказали, що там є, ви зайшли, записали це все, передали правоохоронні органи. Правоохоронні органи порушили справу, дали скаргу на комісію ДСС. Комісія розглядає цей факт. Якщо вона виявляє його в порушення і визнає таким, що так, вона подає в суду. І лише суд має право заборонити діяльність такої організації.
Чому це стає можливим у часи, коли агресор рівняє землею міста України і робить при цьому величезну ставку саме на філії своєї РПЦ? Все насправді доволі просто, але з причинами цього розберемося трішки пізніше, щоб підтримати інтригу. Є у селі Гільча Здовбицької громади популярне серед віруючого люду джерело Святого Миколая. Кришталево чиста холодна вода місцевих джерел, яка ніколи не замерзає, вважається чудодійною. Джерела ще називають громовими, тобто вибитими божими блискавками. З громом війни прийшли й певні зміни. У середині травня 2022 року джерело Святого Миколая передали у комунальну власність, а саме на баланс відділу освіти і культури. У культовій місцині одразу змінили таблички з церковнослов'янськими молитвами на українські, а на джерелі почали проводити служби представники ПЦУ. Також за рахунок сільської ради розпочалися ремонтні роботи на святині. Варто зазначити, що раніше джерело використовувалося для богослужінь виключно священниками УПЦ МП. Ось така монополія на святість та Господнє чудо. До нас на початку літа анонімно звернулися небайдужі громадяни та заявили, що джерело Святого Миколая знищують. Мовляв, реставрація ведеться таким чином та з використанням таких матеріалів, які вплинуть на хімічний склад води. Приїхавши до джерела, ми поспілкувалися зі спеціалістами, котрі, власне, і проводять ремонтні роботи. Перш ніж відновлювати кладку джерела, вони консультувалися з фахівцями з Польщі та Чехії, використовують сертифіковані матеріали. Все роблять власними силами. Стверджують, що за часів, коли тут заправляла московська церква, про ремонт святині, яка вже давно руйнується, навіть не йшлося.
З Києва нам дали дозвіл, нам дали плитку.
Тобто це все не просто так робиться, це все не просто.
Ні, ні, це не так просто робить. З їхньої сторони тут ні одна нога не поступила. Ніхто не допомагав. Прийшов сюди і говорить, ви в нас церкву забрали. Кажу, де ікона Святого Миколая? У нас. В них.
Святиню забрав.
Забрали. Все позабрали. Коври позабрали, все забрали.
Виявилося, що у селі давно йде суперництво між прихильниками ПЦУ та УПЦ МП. На камеру люди, присутні на той момент на джерелі, відмовилися говорити. Але основний акцент у їхніх розповідях був спрямований проти прибічників УПЦ МП. Голова Здовбицької громади Тетяна Тимощук теж відмовилася говорити на камеру.
Місцеві жителі на добровільних засадах самі зверталися, щоб їм придбати матеріали, які вони самі. І навіть питання звідси вода, тут кажуть, що б там не виділяють будь-які матеріали, зараз щось виділяють, але це не вода для пиття. Тут де купіль. Зараз така ситуація, яка була в Гільчі, з церквами загострюється в Миротині. Джерело Святого Миколая, воно було ні на чиєму не було балансі, ми його зробили документацію і взяли його в комунальну власність.
На баланс.
В цьому кіоску торгували Московського патріархату. Ну, звичайно, знову була ж сутичка, їх звідси теж забрали.
Ну.
Вони писали на сесію, це не одноосібне, що я там когось не пустила, комусь там не дозволили. Вони писали на виконком, на сесію, і їм давали дозвіл, їм не дозволили. Вони писали, щоб їм дозволити тут богослужіння проводити і торгівлю, їм не дозволили, а дозволили у ПЦУ.
Місцева влада стверджує, що нікому ніколи не обмежувала доступ до джерела. Там можуть молитися усі охочі, але конфлікт є, і він набагато глибший, ніж здається на перший погляд. А все почалося з протистояння між прихильниками ПЦУ та УПЦ МП за право молитися у Миколаївській церкві. Закінчувалося все завжди простою штовханиною та втручанням правоохоронців. Але конфесійний конфлікт триває й досі. І його кульмінацією можна вважати допис на офіційному сайті Рівненської єпархії УПЦ. Через конфесійний конфлікт на джерело Святого Миколая у Гільчі стало приїжджати менше людей. Побоюються, що вода після проведення обрядів прихильниками ПЦУ перестала бути цілющою. І знову люди відмовляються коментувати ситуацію на камеру. Хтось боїться, хтось не хоче зайвих проблем, а хтось не хоче образити тих, кого вчора він вважав одновірцями. Ситуація повторюється, але про це також трішки пізніше.
У реєстрі релігійних організацій та офіційних документах Українська православна церква не має приставки «Московський патріархат». Навесні 2022 року УПЦ МП внесла зміни у свій статут, щоб відмежуватися від РПЦ. Попри це, релігієзнавча експертиза Держслужби з питань свободи совісті засвідчила: УПЦ є структурним підрозділом Російської православної церкви. В статуті УПЦ зазначено, що це незалежна і самостійна у своєму управлінні церква.
Мы не имеем никаких отношений подчиненности Московскому патриархату.
Експерти пишуть, що в православному канонічному праві немає такого поняття. Коли говорять про самостійність церкви, вживають терміни автокефальна або автономна. І на підтвердження цього статусу потрібен відповідний документ – томос. Його відсутність є ключовою ознакою статусу підлеглої з релігійної організації, а статут РПЦ визначає УПЦ частиною Московського патріархату і називає цю церкву самоврядною з правами широкої автономії, інакше кажучи, вважає її структурним підрозділом. 10 квітня 2023 року на позачергових сесіях і Рівненська обласна, і Рівненська міська ради своїми рішеннями припинили право користування земельними ділянками на території громади, які використовує УПЦ МП, та звернулися до вищих державних органів щодо заборони діяльності Московського патріархату в Україні. Вже у жовтні того ж року Верховна Рада у першому читанні підтримала законопроект 8371, який фактично забороняє діяльність УПЦ МП в Україні. До другого читання Комітет з питань гуманітарної та інформаційної політики рекомендував парламенту підтримати законопроект в цілому як закон.
Це би то треба було робити значно раніше. На жаль. І на моє переконання, якщо ми цього не зробимо найближчі 2 місяці, цей закон не буде прийнятий. Тому що включені величезні ресурси фінансові, РПЦ і їхніх прихованих спонсорів. Чому депутати не хочуть? В кожного різні мотиви. Хтось є прихожанином УПЦ МП, а хтось, підозрюю, дуже тісно співпрацює з тими, хто за поребриком, а хтось банально має такий аргумент: у мене на окрузі дуже багато приходів УПЦ МП, і я не можу голосувати. Я вважаю свою місію, яку я прийшов на це скликання, Буде виконана в першу чергу, якщо цей законопроект буде прийнятий.
23 липня, одразу після голосування за продовження воєнного стану та загальної мобілізації, трибуну Верховної Ради України заблокували представники парламентської опозиції та деякі депутати фракції «Слуга народу». Вони вимагали включити у порядок денний законопроєкт про заборону пов'язаних з Росією релігійних організацій, тобто УПЦ МП.
Не повинно бути утисків по релігійних переконаннях. Крапка. Може подобатись, може не подобатись, але це факт. По-іншому не буде. Нас по-іншому не будуть сприймати. Цей законопроект захищає національну безпеку. Цей законопроект написаний спільно з Службою безпеки України. Бо це про національну безпеку. Бо це не про релігію, не про можливість молитися. Закон про заборону російської православної церкви, яка благословляє російських солдат на вбивство українських дітей, українських жінок, українських солдат, українських громадян в цілому.
Блокування трибуни є традиційною для українського парламенту формою політичної боротьби. У випадку з Верховною Радою це може свідчити про черговий етап нормалізації діяльності парламенту. Така форма протесту у Верховній Раді формально заборонена, однак фактично є легітимним та загальновживаним засобом парламентської боротьби. Попри прописані в регламенті санкції за блокування трибуни, їх на практиці ніхто не застосовує. Таким чином, зараз Верховна Рада не може голосувати за інші законопроєкти, оскільки трибуна буде залишатися заблокованою до розгляду вищезгаданого закону. На мою скромну думку, доленосного для тієї України, яку б можна було назвати вільною. Заборона МП – це не про обмеження віросповідання, а про заборону інституції. Це накладання вето на ідеологічне продовження режиму держави-агресора, табу на співучасника воєнних злочинів та злочинів проти людяності, що здійснюються від імені Російської Федерації та ідеології руського міра. І РПЦ цього навіть не заперечує, ба більше. Під час соборного з'їзду у храмі Христа Спасителя у Москві за участі ієрархів РПЦ було видано наказ, у якому війна в Україні називається священною. І, увага, цитата з цього документа. «Вся територія сучасної України має увійти до зони виняткового впливу Росії». Так звану спеціальну воєнну операцію вони проголосили новим етапом національно-визвольної боротьби російського народу, що ведеться на землях Південно-Західної Русі проти злочинного київського режиму і колективного Заходу, а з духовно-моральної точки зору священною війною, в якій Росія та її народ захищають єдиний духовний простір Святої Русі та світ від натиску глобалізму і перемоги Заходу, що впав у сатанізм. Також у документі йдеться про триєдність російського народу і про те, що білорусів та українців слід визнати лише субетносами росіян. Це мало б стати нашатирем для українських прихильників РПЦ. Невже ви не помічаєте загостреного хреста, який намагаються встромити в українське серце наші північні сусіди?
Росія вклала шалені гроші, щоб подати в західних країнах законопроєкт про заборону московського патріархату в Україні як порушення свободи віросповідання. Це мало певний ефект, зокрема серед американських консервативних кіл. Але зараз я буду вангувати, закон все ж ухвалять. Його ефективність під сумнівом, але це вже буде початок. Початок з дуже позитивним постефектом. Практично все українське суспільство вважає московський патріархат злом, яке треба викорінювати. Дані опитування КМІС свідчать про те, що 83% українців вважають, що держава так чи інакше має втрутитися в діяльність Української православної церкви Московського патріархату. 63% респондентів заявили, що ця церква має бути повністю забороненою в Україні. Здавалося б, 63% – вагомий аргумент. От тільки у травні 23-го цей показник становив 85%. А тепер до головного. Коли до нас звертаються небайдужі громадяни, а потім відмовляються розмовляти на камеру, ми розуміємо, що у нас є внутрішня криза самостійності. Можна провести багато паралелей. Понад 30 років тому ми безкровно отримали незалежність, але так і не зрозуміли, навіщо вона нам потрібна і що нам з нею робити. І коли прийшов час відстоювати свою свободу зі зброєю в руках, мобілізація зненацька перетворилася на більш страшного левіафана, ніж оскаженілий ворог. Перемога на Майдані далася дорогою ціною, але всі його досягнення нівелювалися взаємними чварами, і зненацька інкубатор нової української реальності перетворився на новий орвелівський колгосп тварин. Сьогодні майже всі українці проти будь-яких територіальних поступок в обмін на мир. Але вони не готові самостійно брати до рук зброю. У 2019 році ми отримали Томос, відновивши Київську митрополію, омріяну автокефальну українську церкву. Але на наших теренах продовжували рости, наче гриби після дощу, церкви Московського патріархату. І тут же винні не мишобраття, а ми самі. За час повномасштабної війни Служба безпеки України відкрила близько 70 кримінальних проваджень щодо представників УПЦ МП. Серед звинувачених 16 митрополитів, серед викритих злочинів 20 фактів державної зради. Але ми досі дозволяємо сидіти у парламентських кріслах депутатам, які стають московицькими іподияконами. Ми толеруємо священників, які готують ракетні удари по ешелонах ЗСУ. Ми з незрозумілих причин терпимо присутність ворога на нашій землі. А ті, хто умовно не терпить, просто мовчить, щоб не розхитувати човен. Але у мене для вас погані новини. Човен хитається вже так сильно, що коли він перевернеться, у крижаній воді історичного забуття можемо опинитися і ми самі. І я не думаю, що тоді нам допоможе чи то синодальний, чи то український варіант молитви «Отче наш».
Головне у всій цій історії – це усвідомлення та закріплення. Усвідомлення того, що ворожа пропаганда використовує церкву у власних інтересах, перетворюючи її на п'яту колону. І закріплення, якщо не успіху, то хоча б віри у те, що нам це потрібно, щоб не наступати вкотре на ті самі граблі. У 1991 році ми не знали, що нам робити зі своєю незалежністю. Після Майдану ми продовжували ігнорувати усі внутрішні загрози і тепер маємо осатанілого ворога, який не збирається зупинятися. Можливо, хоча б сьогодні ми зможемо розставити всі крапки над «і» і зрозуміємо, що кожен другий шанс завжди розпочинається з першого кроку. На момент монтування сюжету Верховна Рада України ухвалила історичне рішення, заборонивши діяльність релігійних організацій, пов'язаних з Росією. За відповідний законопроєкт віддали свої голоси 265 народних обранців. Головна ідея закону полягає у тому, що суди з подачі органів влади заборонятимуть діяльність церков, які є частиною РПЦ. При цьому саму РПЦ у законі заборонили чітко і напряму, чого у первинному документі не було. УПЦ в законі напряму не назвали, проте самі депутати відверто кажуть, що йдеться саме про неї. Згідно нового закону, громади УПЦ МП матимуть 9 місяців на те, щоб розірвати зв'язки з РПЦ. Проте потрібно зважати на те, що УПЦ не є однією юридичною особою, а складається з окремих єпархій та парафій. Загалом їх близько 9 тисяч юросіб, і щодо кожної з них має бути окреме звернення. Так, це початок, але початок довгого шляху, який точно не можна назвати легким.